Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Євменія Чудотворця, єпископа Гортинського. Святий Євменій жив у сьомому столітті. Ще замолоду він роздав свій маєток убогим, а сам посвятив своє життя на службу Богові. Невдовзі Євменія було висвячено на єпископа міста Гортанії, що на острові Крит. Його називали батьком убогих і сиріт, а для своїх вірних він був живим прикладом християнських чеснот. Коли поширилася монофелітська єресь, Євменій поспішив до Царгорода, де мужньо і відкрито обороняв правдивість Христової віри. За цю відвагу засудив його імператор на заслання в єгипетську Тебаїду, де Євменій прославився численними чудами, зокрема закінченням тривалої посухи у цьому краю. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з одинадцятої глави, з двадцять третього по двадцять шостий стишок, де є такі слова. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі «двигнись і кинься у море», та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших. Найважчий екзамен християнського життя – це екзамен прощення. Молитва без прощення безсила, як каже Христос. Без нашого прощення нема надії і на прощення Господа, нема надії на Його любов та милосердя, і нема надії на Боже Царство. Ми можемо знати багато молитов, всі богослужіння, всі свята та їхні традиції, але якщо наші ближні не знають нашого прощення, то всі ці знання просто ніщо перед Богом та нашою вічністю.
Щоб жити в дружбі з тими, з ким живеш постійно, треба вести себе з ними так, ніби ви бачитесь лише раз на три місяці. Жуль Ренар.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.